восьме березня.
Що за свято буде?
Мама. восьме березня. Просто березня.
А что будете делать на празднике у вас?
Танцевать. Папа очень танцевать.
Праздник папа учил?
Да. Здоровый. Надо сало. Сало.
Сам. Не знаю, всю жизнь с детства мечтала, чи вчителькою бути, чи вихователем. То и выбрала. Якось. У меня даже другого не было даже ничего такого, чтобы кем-то другим быть.
Савенька.
Хто вас танцювати вчив, матрьошек?
Мама.
Яка мама? Де мама вчила?
Алла.
А тетя Дана показывала?
Да.
А Наталья Михайловна показывала? Ну так хто вчив?
Да. Мама вчила. Мы уже выходим.
Дме весняний вітер, сонце гріє, світить. Ти йди від нас, зима, в гості спішить до нас весна.
Давайте сонечко поспіваємо пісеньку. Піднімаємося. Нічого, нічого. Так, встали і Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
Зустрічайте всі весну, прокидайтеся від сну. Сонце землю зігріває, ліс листочки одягає. Добрий день, малята! Довго зима чаклувала, довго сніжком посипала, довго морозила, але прийшов час поступитися дорогою мені, весні. А хто нам найпершим нагадує про весну? Звичайно, сонечко. Давайте ми його зараз покличемо. Покличемо сонечко.
Тільки стане сонечко, миться росою, загляда віконечко, заграва зі мною, кольоровий сон зника, як птахи співають, і дерева, і ріка новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю. В небі ні хмариноньки, тільки сонце сяє, трудівниця бджілонька у саду літає. Ой, як хочеться мені бути як та бджілка, що від ранку й до зорі все літа по квітках. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, Знову ранок настає, нічку проводжає, сонце, сонечко моє, я тебе кохаю.
А сонечко приходить до нас не саме, а приходить святом. Хто знає, яке це свято? Найулюбленіше наше свято наших дорогих мам, бабусь, сестричок.
Цей світлий день весняний вітаємо бабусі, мам. Вони сьогодні разом з нами. Від цього весело всім нам.
Весняні дзвенять лунки, вам вітають малюки, а принесуть дарунок і всіми поцілунок. Поки радісно засяють, діти святом нам вітають, подарунок квіти буде мама їм радіти. Гуд, тягне, е, що нам буде мамі помагать. Посуд чисто помиєм, хоч бити не умієм. Восьме березня настало, славне свято всіх жінок. І сьогодні ми позвали наших мам у дитсадок. Мама на свято я засвітаю, я до матусі віршик знаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Я покину слану лану, поцілую, лаву, любу маму, висонько я заспіваю, любі вигаю. Весняне сонце, весняне сонце, виконче грається. Мами є свято. Мама, я люба бабуся, я до неї бігонуся. Руки ласкаві мене обіймають. Голос пісні співають.
Вова музика. Возьми. Чекай. Я зупинилась, красиво ставить.
Поклонись дружка. Любі наші матусі, для вас сьогодні музика лунає. Ми разом трішечки пограємо і танцювати будемо з вами. А зараз пісню заспіваємо. Все, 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 куди ти пішла? Співаємо.
Ми на свято принесли квітки чудові, подивіться, ось які різнокольорові.
Тримай.
Ось так, ось так, різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові.
Тримай.
Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними разом за літо затанцюють діти.
Не Маша.
Ось так, ось так, затанцюють діти. Ось так, ось так, затанцюють діти. Зробимо із квітів цих ми букет чудовий. Подивіться, ось який різнокольоровий.
Маша.
Ось
Помахай маме, помахай, мама помашет тебе. Помахай. Даринка, давай Вовка покружимся, давай. Давай ручку покружи. Дариночка, покружись.
Умнички, молодці.
А наші дівчатка-матрьошки приготували ще й таночок, правда?
Виходьте, дівчатка, будемо танцювати. Виходьте, матрьошки, всі-всі матрьошки. Все, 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 все. Вставайте так, щоб вас всіх видно було. Взяли за хусточку, за хусточку. За хусточку. Співай.
Матрешки, квіточки, морошки, ручки в нас, ручки в нас, не брудні трошки.
Ручки.
Ручки в нас, ручки в нас, не брудні трошки.
Стоп.
Ми матрешки, квіточки, морошки, гарні в нас чобітки, платтячка горошки, гарні в нас чобітки, платтячка горошки. Ми матрешки, квіточки, морошки, потанцюй, потанцюй з нами гармошку, потанцюй, потанцюй з нами гармошку.
Поклоніть голову. Сіли на коліна.
Малята, а як ми можемо показати своїм мамам, що ми їх любимо? Звичайно, ми повинні їм допомагати. І не тільки у святковий день, а кожен-кожен день, правда?
А ви допомагаєте мамам? Зараз перевіримо.
Я печу, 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 діткам всім позолочу, а довгі
Зараз.
Їжте на здоров'я.
Молодці, калачі ми не пекли. А давайте ще для мам і бабусь зваримо суп і компот. Наваримо?
Так.
Ось такі кухарі в нас будуть. Раз, два, три, почали! Забирай на суп. Скоріше, скоріше, хто скоріше? А ну болівайте, хто за Богданчика, хто за Марішку? Молодці! Нічия! Правильно зварили? Правильно. Давай. Раз, два, три. Почали! Скоріше, на суп, на суп, на суп, на суп. Скоріше, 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 скоріше. Підтримай, давай. Підтримай, дівчата, давай, підтримай. Все? Ти вже наварив? Ой, який молодець! Молодці! Добре, суп з компотом ми наварили. А білизну ми вміємо прати? Маму свою? Санька, іди шукай маму свою, буду нам допомагати. Діаночка і Саша будуть подавати хусточки. Діана, ти якого кольору будеш мамі подавати хусточки? Червоного. А Санька буде мамі подавати жовтого кольору, так? І хто швидше? А мами будуть вішати, да.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я.
А нас тато вихваляє, що все з мамою встигає. І прибрати, й помити, смачно їсти зварити, гарні сукні пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, і я. Мама і я, і я. Коли буде у нас свято, друзів буде теж багато. Я тоді їм покажу, що я вмію робити, як умієм дружити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Мама і я, і я. День весняний, не морозний день, веселий та мімозний. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. День безхмарний і чудовий день, схвильований, святковий. Це Є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. День сюрпризів і вітання, день дарунків і кохання. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин день.